Місце Москва, тип будинку монолітний, метраж 1,25 км, кімнати 4, санвузли 2, вихованці 2 собаки, дизайн арт, алібі стиліст Катерина Наумова фото, Наталія Вершиніна коротко. Дизайнери студії «Арт Алібі» оформили світлу і затишну квартиру для активної і творчої сімейної пари. Вікна в квартирі виходять на три сторони, так що тут багато світла, і профі тільки підкреслили цей ефект за допомогою світлої колірної гами. При цьому обробка допомогла візуально скрасити недоліки планування і навіть заховати зайві елементи в інтер'єрі. Подробиця. Замовники – сімейна пара, яка веде активний спосіб життя і багато подорожує по світу. Дружина захоплюється гончарною справою і створює колекції керамічних виробів, а чоловік любить полювання і регулярно виїжджає в експедиції із своїм собакою. Ще один пес завжди вірно чекає його на дивані вдома. Дизайнерам належало створити легкий і функціональний інтер'єр, досить просторий для всіх членів сім'ї та їх захоплень, а також лаконічний і не перевантажений деталями. На щастя, площа дозволяла втілити всі бажання в життя. Початкове планування всіх влаштовувала, тому ніякі зміни вносити не стали. На 125 квадратах з легкістю розмістилися простора кухня-вітальня, дві спальні, майстер-спальня з вбиральнею і ще одна для гостей, робочий кабінет і два санвузли. При виборі обробки замовники поставили головну умову: вся підлога в квартирі повинен бути оброблений керамогранітом. В результаті зупинилися на варіанті під дерево. Американський горіх – варіант красивий і практичний. Ще один плюс – збігається за кольором з шерстю домашніх вихованців, так що вона практично непомітна. Для оформлення стін вибрали поєднання фарби і стінових панелей, емалевих, тканинних із натурального шпону. Кольори в основному нейтральні сірі, бежеві і молочні, їх доповнюють більш яскраві природні відтінки зелені, медові і блакитні. Наприклад, фартух на кухні зроблений з рідкісного каменю зеленого відтінку з ніжними жовтуватими прожилками, ето бразильський граніт, гран-бамбо зазвичай його поставляють на ринок в слебах поперечного розпилу, але ми знайшли слеби з поздовжнім малюнком і дуже раді, що наша задумка здійснилася, діляться дизайнери. За допомогою обробки профі вдалося навіть скоригувати невдалу планування гостьового санвузла. Вхід знаходиться в одній системі з кухнею і передпокою. Ми використали панелі і пофарбували їх у той же світло-сірий колір, що і стіни. Так нам вдалося приховати двері в санвузол, тепер його видає лише дверна ручка. В результаті вийшло довге приміщення неправильної форми. У поєднанні з антрацитовим сірим ми використовували насичений зелений колір на стінах і стелі. Яскравим кольором виділена найвужча частина приміщення. Цей прийом стирає межі і створює відчуття більшого простору.
розповідають автори проекту. Замовникам було важливо передбачити в інтер'єрі досить систем зберігання і при цьому не захаращити простір громісткими меблями. Тому дизайнери розробили кілька стелажів, щоб розмістити на полицях колекцію кераміки, яку виготовила замовниця. В результаті простір вийшло світле і комфортне, те, що потрібно для життя і роботи. Крім безлічі предметів декору, профі використовували текстиль, щоб додати інтер'єру затишку. Планування, бренди, представлені в проєкті, передпокій, оздоблення, фарба цапарол, підлогове покриття, керамограніт, порцеланоса, освітлення, точкові світильники, настінний світильник, лампеграс, вітальня, оздоблення, фарба, сапарол, підлогове покриття, керамограніт, порцеланоса, меблі, диван на тюзі, крісло, гореца мастер, килим, црате, царпец, текстиль, шамроцк, декор, власність власника квартири Црате Баррел, освітлення, точкові світильники, люстра, гандле студіо, спальня, оздоблення, фарба, сапарол, підлогове покриття, керамограніт, порцеланоса, текстиль, шамроцк, декор, власність власниці квартири, освітлення, точкові світильники і настінні світильники, гостьова спальня, оздоблення, фарба, сапарол, підлогове покриття, керамограніт, порцеланоса, меблі, ліжко, боцонцепт, текстиль, шамроцк, декор, црате баррел, власність власниці квартири, освітлення, точкові світильники, кухня, оздоблення, фарба, цапарол, граніт, ренбамбо, підлогове покриття, керамограніт, порцеланоса, побутова техніка, витяжка, фалмец, бость, змішувачі, цісал, освітлення, точкові світильники, підвіси, гандле студіо, майстер санвузол, оздоблення, фарба, сапарол, травертин, підлогове покриття, керамограніт, порцеланоса, санфаянс, вілеруї боч, змішувачі, гансроге, освітлення, точкові світильники, гостьовий санвузол, оздоблення, фарба, літледрене, керамограніт, італон, підлогове покриття, керамограніт, італон, санфаянс, вілеруї боч, лаюфен, змішувачі, гансроге, освітлення, точкові світильники, сл.